Патерностер кислиться, подивися. Кажи.
Ясніше так. Моя любов на злеті. Я мовчу, мовчу. Я покохав Джульєтту.
Покохав Джульєтту.
Капулетті. І це взаємно. Це взаємно, бо й вона душею зі мною. І поєднати нас із нею я прошу вас. А що і де, коли, ще розповім. Я благаю, будьте згодні вінчати нас негайно. Ще сьогодні.
Святий Франциско! Франциско! Не чує. Мадонна! Мадонна! Ніхто не чує. Ти ж виплакав всі патоки солоні. І що тепер? У іншої в полоні.